Всім привіт! Сьогодні дуже коротко, дуже швидко поясню вам про відносність вологого повітря і поверхневий натяг рідини. В своєму шкільному віці я не розумів, що таке відносність вологого повітря, і взагалі не міг зрозуміти, в чому різниця між, там, наприклад, відносною вологістю повітря, абсолютною вологістю, що це таке. І взагалі в мене просто постійно вилітало з голови, що це таке, я не міг зрозуміти. Однак все насправді дуже просто, дивіться. Дивіться уважно. Значить, у нас основна формула для відносної вологості повітря – це ось така штука, це відносна вологість повітря. Вона дорівнює, вона у відсотках вимірюється, і вона дорівнює відношенню абсолютної вологості повітря, ро абсолютне поділити на ро насичення. Ну і помножити, звичайно, на 100%. І я постійно не міг зрозуміти, що це таке, що це таке, і в чому різниця між відносною вологістю і абсолютною вологістю. Тому слухайте уважно. Абсолютна вологість – це вологість повітря, яка є конкретно на даний момент. Тобто це реальна вологість повітря, яка зараз присутня в кімнаті. От, наприклад, запишемо, що це абсолютна вологість. Тобто це густина пари, яка зараз є, ну, наприклад, в моїй кімнаті. Да? Що таке густина? Ну, згадайте просто звичайне визначення, да? Ви дуже часто використовували означення густини. Густина – це відношення маси якоїсь речовини до його об'єму. Тут все так само, тільки ми тут працюємо конкретно з парою. Да? Тобто це буде маса всього пару поділити на об'єм кімнати, в якій вона знаходиться, або об'єм сосуду, неважливо. Ви ж розумієте, да, що таке об'єм, що таке маса. Ну і підпишемо, що то у нас ро абсолютне. Так от, а що таке ро насичення? Це теж густина пари, але вже насиченої пари. І це табличне значення, воно вже виведено, вам його не треба виводити або шукати. Зазвичай даються таблички, зазвичай дається одразу табличка, тобто, наприклад, при 30 градусах Цельсія, да, наприклад, відносна вологість повітря в 100% досягається, наприклад, при 11 грамах на метр кубічний води. Ну, це я тільки що вигадав, це не обов'язково так. Ви можете зараз відкрити цю табличку в інтернеті. Так от, і відносна вологість повітря – це те, що ми вираховуємо. Тобто це фактично відношення абсолютної вологості до густини насичення.
Ну, зазвичай густина насиченої пари вона дається одразу, і вам треба або вивести абсолютну вологість, або знайти, наприклад, відносну вологість. Давайте я теж підпишу, що це у нас відносна вологість повітря. А також ще використовується інша формула за допомогою тиску. В принципі, я її дуже рідко в задачах зустрічаю, але для вашого розуміння нехай вона теж буде. Все те ж саме. Фі дорівнює. Тільки тут же використовується тиск. P абсолютне, тобто те, що зараз знаходиться, поділити на P насиченої пари. І помножити, звичайно, на 100%. І якщо ви захочете, ви можете тут використати рівняння Клапейрона Менделєєва, і ви все одно перейдете до цієї формули. Про вологість повітря я сказав. Давайте тепер дуже швидко про поверхневий натяг рідини. Якщо ви вдруг забули, що таке поверхневий натяг, якщо воно вам попадеться в задачі, ви 100% зможете зробити будь-яку задачу. Чому? Тому що якщо воно попадається вам, там зазвичай дають, що це відношення, ну там, наприклад, або одиниці вимірювання дають, да, що це буде ньютон поділений на метр. І одразу ви можете собі уявити. Ну, наприклад, якщо ви забули знак сігма, да, яким позначається поверхневий натяг, ви можете взяти лямбда, вас за це ніхто бити не буде. Просто, ну, вам буде легше зробити цю задачу. Але зазвичай, ну точніше, але правильно позначати якраз таки сігмою поверхневий натяг. Ну і що таке ньютони? Ньютони – це у нас сила, по факту поверхневого натягу, правильно? І поділити на метр, тобто по факту це буде L. А давайте тепер проаналізуємо капілярні явища. Капілярні явища, вони дуже часто даються в задачах, да? Треба там знайти висоту підняття стовпчика, або діаметр трубки, або там ще щось. А як, ну, мені здається, ніхто з, ну, або мало вчителів фізики, вони дають виведення цієї формули, типу, як вона знаходиться. Дивіться, у нас є капіляр, не знаю, там 5 мм, неважливо. Коли у нас стовпчик води піднімається на свою максимальну висоту, да, H, то він зупиняється. Чому? Тому що сила, яка його тягне вниз, сила тяжіння, правильно? F тяжіння, вона починає компенсувати силу поверхневого натягу, яка тягне його вгору. Поверхневого натягу. Тепер за допомогою першого закону Ньютона або другого, ви все одно до першого перейдете, ми записуємо рівняння, що F рівнодійне по вектору буде дорівнювати нулю. Відповідно, це сума оцих двох сил, це буде сила, ну нехай буде сила тяжіння мінус сила поверхневого натягу. Дорівнює нулю. Відповідно, це перекидаємо сюди, і у нас отримується F тяжіння дорівнює F поверхневого натягу.
Чому тут стоїть мінус? Тому що сила поверхневого натягу йде в протилежну сторону від сили тяжіння. Я сподіваюся, вам не треба пояснювати, як проєктувати на вісь іксів або на вісь ігреків. Я сподіваюся, ви це вже вмієте робити. І дивіться, тепер розписуємо, що таке сила тяжіння. Ми пам'ятаємо, це у нас маса помножити на G. А що таке сила поверхневого натягу? Ось вона, ми її тільки що виписували. Тобто це буде сігма помножити на лямбда. Так і пишемо. Сігма помножити на лямбда. Ой, на лямбда кажу, на L. Окей. Так, друзі, давайте тепер спробуємо проаналізувати цю формулу. Дивіться, що таке маса? Що таке маса у нас? Маса – це, звичайно, добуток густини на об'єм, в якому знаходиться, ну, точніше, об'єм цієї речовини. Да? У нас по факту це вода, значить, ми використовуємо воду. Ну, або якщо вам дадуть не воду, там, я не знаю, керосин або ще щось, неважливо. Ви розумієте, да, що тут треба використовувати густину тої речовини, яка знаходиться в даному капілярі. Я сподіваюся, це зрозуміло. Далі, об'єм. Що таке об'єм? Об'єм – це, звичайно, S основи на висоту, на H. Ось наша висота підняття цього стовпчика. Тому так і пишемо, це буде ρ помножити на S основи і на H. Тільки єдине, що ми S основи одразу перепишемо в πr квадрат. Чому? Тому що це ж у нас коло, да? Значить, ми переписуємо одразу в πr квадрат. Пишемо πr квадрат. Окей, М-ку ми розписали, а тепер розписуємо, що таке L. L в даному випадку це буде довжина кола, тому що молекули, які тягнуться, вони якраз таки чіпляються саме за краєчка оцієї штуки. Відповідно, це буде довжина кола. Так і пишемо, L буде дорівнювати 2πr. А тепер оце і оце значення ми підставляємо в нашу основну формулу. Що у нас виходить? Ро помножити на π на r квадрат на h дорівнює сігма на 2πr. Бачимо, що π ми можемо одразу скоротити, r ми можемо одну скоротити, і, відповідно, якщо нам треба висота, да, а зазвичай це висота в стандартних формулах, пишемо, що h у нас буде дорівнювати. 2 сігма у нас залишається, тому так і пишемо 2 сігма. І ділимо на все те, що ми перекидуємо, тобто на ρ, на r. І щось ще забув. Забув вже, дивіться, оп. Оце отак от неуважність працює. І на G.
І, звичайно, ми можемо від R перейти до діаметра, да? Тому що R – це у нас половина діаметра, d пополам. Можемо одразу переписати. Да? Половинка, оця двієчка у нас піде нагору, тобто буде 4 сігма поділити на ро d g. Ну, приблизно так. Можливо, там ро ж d йде, але то таке. Але суть, ну, ви зрозуміли, да? І якщо нам треба знайти, наприклад, радіус або діаметр цього капіляра, ви просто виражаєте його з цієї формули. Тобто ви, розуміючи просто, що у вас відбувається, да? Розуміючи перший або другий закон Ньютона, ви можете спокійно розв'язувати задачі, розписуючи всі сили, які діють на тіло, розуміючи, що таке об'єм, що таке густина, що, ну, тобто воно все як, типу, як кирпичики, воно все складається в один прекрасний будиночок. Або я не знаю, як це ще пояснити. Ну, коротше, все пов'язано. Тому я сподіваюся, що я цим вам допоміг. Чекайте задачі по цій темі і все, до зустрічі. Пока.